Засніженим видався ранок одинадцятого січня. Протягом всього дня засипало і проїжджі частини, і тротуари. Через снігові кучугури пробиратися дуже важко, скаржаться перехожі. Водії тим часом намагаються витягнути зі снігу свої автомобілі.
Розверталися на світофорі, на розворот. І сугроб, якби був трошки почищений далі, сніговий замет цей, то ми б проїхали були б нормально. А так не вписалися.
Взагалі пересуватися важко. Ну, чистили зараз на вулиці Фрунзе. А зранку ніхто не чистив.
Натомість у комунальному підприємстві «Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця» розповідають, від самого ранку на маршрути вийшло більше двадцяти одиниць снігоприбиральної техніки. Вони почистили майже всі вулиці, привели до ладу і Вакулинці та Крутий берег. Не встигають поки що прибрати тільки околиці – Лісок, Вороніна, Івонченці та Климівку.
А вулиця Тургенєва, вона коли у вас планується розчищатися?
Тургенєва — це вопрос інтересний. Це тоді, як і Бакинських комісарів.
Ну от, тому що до, до, до мене сьогодні дзвонила жінка, е, на цій вулиці е, живе десять, десять, вини- десять інвалідів, четверо з яких, каже, не ходячі.
І як Яківчанська. Там же і Гастело теж. Не можуть заїхати туди, я знаю. Заявка ця прийнята.
Ну, ні скора помощь, нічого не- неможливо.
Ну, коли, не можу сказати. Ми почистимо Тургенєва, не почистимо вулицю Шевченка.
Та хороші новини для МШЕДу все ж таки є. Зменшилася дебиторська заборгованість. Напередодні Нового року харківське підприємство У М С двадцять три виплатило понад мільйон гривень. Залишилося більше ста тисяч.
Мы закрыли за- заборгованість по зарплате по листопаду, мы заплатили за газ, закрыли заборгованість, потому что за электроэнергию мы закрыли заборгованість.
Я знаю, по листопаду. Ага.
И вот, собственно, еще тридцатого числа.
А це коли вони заплатили вам?
Нагадаємо, харківське підприємство У М С двадцять три виграло тендер на ремонт полтавських доріг, який був оплачений Полтавською міською радою. В свою чергу харківська компанія залучила до виконання робіт МШЕД, але борг майже повністю віддала тільки напередодні Нового року.
Сьогодні ми разом з колегами їздили перевіряти, як працюють наші комунальні підприємства, так як ви бачите, сьогодні у нас така ситуація, така погода, все засипало. І будемо перевіряти і надалі.
Депутат міської ради Олександр Шамота впевнений, часткова виплата заробітної плати працівникам МШЕДу – це якісний результат роботи народних обранців. Але без перепон і тут не обійдеться. Справа в тому, що тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було оголошено тендер на прибирання доріг міста. Цю послугу завжди надавало комунальне підприємство МШЕД. Втім, тепер це може змінитися.
Зараз міський голова намагається створити навколо МШЕДу негативну атмосферу, що воно не справляється, воно не спроможне займатися прибиранням, особливо взимку. І таким чином сформувати громадську думку, що це, цю, ці роботи потрібно віддати приватному підприємству. За моєю інформацією, це підприємство буде У М С двадцять три, те, яке займалося дорогами, те, яке клало асфальт в сніг.
На думку Олександра Шамоти, ситуацію із неякісним прибиранням міста від снігу можна вирішити дуже просто. Для цього підприємству потрібно придбати ще кілька одиниць спеціальної техніки та розширити штат, а не звільняти працівників, як це відбувається зараз.